Уявіть, що ви знайомитесь з кимось і вас запитують, чим ви займаєтесь. Чи приємно вам відповідати на це питання? Чи хочеться говорити про це годинами? Якщо так, можливо, це відео і не для вас. Особисто в мене було так, що я легко могла сказати, що працюю на Суспільному, але про музику мені було говорити соромно. Так було спершу, а зараз я впевнено відповідаю, що да, я продюсерка, здавалось би, легко, але одночасно іноді такі питання некомфортні. Якщо ця ситуація вам знайома, це відео тоді точно для вас. А якщо ні, все одно порадьте його людям, яким менше пощастило знайти своє призначення. На карті зоряного неба намальована твоя дорога, і треба лише її знайти, або замовити натальну карту в астролога. Чи, можливо, все ж таки все залежить від нас. Кожну хвилину ми самі вирішуємо власну долю. Кожен може стати всім або нічим. Мене звати Марія Тучка, aka ТУЧА, і зараз я візьму вас за руку, і ми разом будемо шукати смисл цього бентежного життя на Суспільному. Ви дивитесь слей шоу. Всі, мабуть, бачили піраміду Маслоу або одне з її трактувань. Раптом ви не знаєте, я вам швидко поясню. У нас є потреби, і в міру їх задоволення ми доходимо до найвищої потреби у самореалізації. Життя продовжує мене переконувати, що щоб добратися до вершини піраміди, не обов'язково задовольняти всі потреби. Українці як нація не були суперситими і задоволеними, коли у 2013 році вийшли на Майдан реалізовувати своє право на самореалізацію. А дехто, маючи все, ніколи не замислюється. Так в чому ж було його призначення? Задовільняючись буденними справами і життям у форматі поїли, поспали, з'їздили у відпустку і так по колу. Зараз українці живуть в умовах війни, і взагалі цікаво, чи мучаться вони цими питаннями. Ви діліться своїми переживаннями в коментарях або ще краще в нашій телеграм-спільноті. А ми попросили слайчики попитати людей на вулиці.
Слей шоу знову Івано-Франківську. Це означає, що зараз ми дізнаємося, як почувають себе франківці, і виміряємо їхній рівень слею.
Мене звуть Надія. Ми знаходимось у місті Запоріжжя, і зараз ми будемо питати людей, в чому ж сенс їх життя. Погнали! Як ви вважаєте, пошуки себе зараз актуальні чи під час війни це не на часі?
Чому? Актуальні, тому що час складний, і умови дуже складні, і ситуації бувають різні.
Ні, це завжди актуально. Неважливо, війна, не війна, треба себе шукати, треба якось, ну, щось робити. Це однозначно актуально. В будь-який час, незалежно від того, війна чи не війна.
Коли розпочалася війна, чи була вона тригером, який змусив вас шукати себе заново?
Та був такий тригер, тому що в мене взагалі наклалося пару моментів в житті одночасно. І закінчення університету, і війна почалася, і ще якісь особисті питання, то був такий момент, що стала мотивація бігати навколо озера.
Проводжу часу так само, але ціную його більше.
Прийшло усвідомлення того, що нічого немає вічного насправді, і в тебе сьогодні є дім, а завтра Цього всього просто може не стати.
Звідки береться цей поклик до пошуку себе в гарячих сльозах, з муками, я не знаю насправді чіткої відповіді. Особисто в мене це розуміння було ще років 5. Я знала, ким я хочу бути, і це можуть підтвердити всі мої родичі, бо жодне свято не проходило без моїх співів, танців і мініатюр. Я хотіла бути артисткою. Але потім я забула про це. Життя диктувало свої правила, а підлітковому гормони диктували мені свої правила. Тоді мене цікавили лише хлопці дискотеки, а погрози від мами, що мені треба бути більш серйозною і розібратися, куди вступати, що робити далі, сприймалося як щось таке далеке, щось не зі мною і не потрібне мені, бо я живу тут поруч, а тут поруч є Діма, Максим, Коля, і мені з ними треба жити.
Що таке екзистенційна криза? Різкий стан невідповідності можливості організму або психіки і потребами організму і психіки. Ну, тобто, так, як є, мені вже не підходить, а так, як може бути, або так, як я хочу, я не знаю, як це отримати, я не знаю, як сюди прийти. І оцей проміжуток між тим, як було, і тим, як я хочу, є кризою. Цей період допомагає нам виштовхнути себе в розвиток, в новизну, в новий досвід. І якраз у цьому кризовому періоді ми здатні задавати собі питання, хто я, що я хочу, що для мене вже не актуально. Часто ми аналізуємо те, як ми прожили своє життя до цього періоду свого життя, свого віку.
Потім приходить час обирати. І скажу вам, що я є не найкращим прикладом цьому, бо я вступила будь-куди, лиш би був бюджет. Ну і подружка там щось навчилася.
Ну, а тебе підтримали твої з побажанням на режисера? Бо це ж все-таки така креативна більш, знаєш, праця, і, ну, не всі вірять в якийсь можливий успіх.
Ні, насправді там батьки мене дуже серйозно підтримали в питанні, коли я сказав, що хочу поступати на режисуру. Якщо бути відвертим, то завдяки їм я взагалі став режисером, тому що перший рік після закінчення школи я сказав, що хочу поступати, мені сказали добре, мама поїхала зі мною, я був достатньо, скажімо, флегматичною дитиною, я не вмів налагоджувати зв'язків, чи в цілому якогось артистизму там за мною не проглядалося. І всіми організаційними питаннями займалась моя мама. Всі серед абітурієнтів комісії знали мою маму, мене ніхто не знав. Тобто я приходив і казав, що я син тьоть Гулі. Мені сказали, ну добре, зрозуміло. Батьки мені сказали, що якщо ти дійсно цим хочеш займатися, то їдь і навчайся там, де тебе беруть, бо через рік навряд чи ти поїдеш ще раз поступати, тобто все вже зміниться. І я поїхав, я поступив, я навчався, я там закінчив 4 роки, отримав бакалаврата, і на п'ятий Курс, вже поступав на магістратуру в Карпенка-Карого, і там саме вищу освіту я отримав там.
Десь на початку моїх 20-х, читаючи все більше розумних книжок, я все ж таки почала більше відчувати порожнечу. Моя душа плакала, і це були такі муки, бо це плакала моя п'ятирічна Марійка в мені, яка завжди знала, що вона хоче, і її мрії не збуваються. Від цього розуміння мене кинуло в озноб, бо це несправедливо було по відношенню до неї, бо вона слей мала, а я так нечесно з нею обходжуся, і я почула її і довірилася їй. Маленькими кроками я почала робити те, що вона хоче, не без болю при виборі, не без сумнівів і страху, але любов до неї була сильніша цього всього, і я йшла і досі йду. Війна ще більше проявила цю любов, бо коли твої шанси завтра загинути збільшуються, сьогодні ти хочеш більшого.
Знаєте таке поняття, як екзистенційна криза? Чи ви колись таким стикалися?
Звичайно. Кожен день, напевне.
Кожен день як ви з цим боретеся?
Продовжую рухатись, хоча б чимось займаюся, просто щоб не давати собі забувати, що ти живеш.
Так, я думаю, в кожного таке було. Давала час на відпочинок і потім розуміла, що ну, варто щось нове починати.
Чесно, може і стикався, але я на ці всі психологічні штуки не реагую так глибоко. Якщо якась депресія, то пішов і щось зробив цікаве, і нема депресії.
О, тобто ви робите якусь працю, що ви любите, і ви таким чином відволікаєте?
Будь-що, просто так, відволікатися, оце правильне слово, відволікаюся.
Ага.
Ну, це от коли поступаєш в медичний, треба вчитися день і ніч, от напевно таке інколи буває, чесно кажучи.
А. Ну, як ви з таким боретесь?
Ага.
Відволікаєте себе якось, займаєтесь своєю справою, яку ви любите? Чи...
П'ю каву і то далі вчитися.
Екзистенційними питаннями люди цікавились, мабуть, завжди. Пантеїзм пропонував картину світу, в якому Бог усюди, а значить, головний смисл життя в тому, щоб берегти природу і жити в гармонії з нею. Теїзм пропонує обрати свого Бога і вірити в нього. Даосизм, що існує шлях Дао. Шлях цей неможливо знайти, він відкривається перед тобою внаслідок буття. Детермінізм вчить нас, що тим чи іншим шляхом на людину впливають купу чинників, незалежних від неї, а отже, насправді вибору в неї немає. В більш поетичному смислі все вже написано про неї в книзі «Буття». В менш поетичному твоє виховання і оточення формують тебе так, що ти не можеш вчинити по-іншому.
От дивіться, ви ловите рибу, це можна назвати справою, яку ви любите? То, що вам дає щастя?
Ні, у мене дуже багато всяких спеціальностей, а просто це як хобі.
Ага.
От, і просто віддих.
В чому для вас полягає сенс життя?
А ось маленький.
Приехали на самокате.
Діти, так?
Діти.
Знаєте, люди кажуть, Україна, діти.
Все з дітей починається.
Приехали на самокате.
Напевно, в тому, щоб закінчити його в правильний момент. Ну, тобто, бути достатньо щасливою, щоб не боятися піти з життя.
Не боятись смерті в кінці просто.
І знаєте, є американська мрія, типу там історія успіху, а є українська мрія. Це якби своя хата, садочок, трошки город і сім'я. Оце є українська мрія. Ну, українці теж не однакові, як всі люди.
Ну, подивитися на ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, то будинок будувати немає аж такого сенсу, тому що може в будь-який момент прилетіти ракета і знищити все, що ти будував ціле життя за одну секунду.
От того і ми стали більше то все цінувати.
Та, і, напевно, треба жити моментом.
Зараз основна мета – це перемога наших хлопців на війні і якомога більше їм допомогти. Все.
Мета – повернутися додому і продовжити свою роботу викладацьку.
Гедоністи вважали ще в IV сторіччі до нашої ери, що життя людини сповнене страждань, а отже її призначення в тому, щоб отримувати задоволення і радість. Стоїки, навпаки, прагнули бути вільними від бажань, від пристрастей, від страхів. В сучасному світі, сповненого дофаміну, це вчення набуває все більше популярності. В Україні теж є свої філософи. Світ ловив його та не спіймав. А ми хоча б спробуємо охопити за хвіст його теорію про сродну працю.
Ви знаєте щось про Григорія Сковороду?
Знаю. Філософ на 500 гривнях є.
Ну, це український філософ, правильно? І в нього дуже багато таких афоризмів, які надихають і дають основу для переосмислення життя.
Ну, може, якісь твори його визначні пам'ятаєте?
Боже,
Сродна праця Сковороди?
О, нарешті перша людина, яка то зробила. І знаєте, про що той твір?
Ну, там кожна людина має робити те, до чого лежить її душа.
Коли ти на своєму місці, коли займаєшся справою, яку ти любиш, тоді ти є щасливий.
Так, тоді ти є щасливий, саме так. І неважливо, скільки ти грошей получаєш за це.
А якщо ви художник і заробляєте там 200 гривень, ви це любите, але...
Ну, як не важливо? Я вважаю, що важливо, тому що без грошей зараз теж нікуди. Тому твоя улюблена справа має приносити тобі великий дохід так само.
Через те, що Сковорода нібито ходив босий і нічого не мав, здається, що ніби він жив в 14 сторіччі. Але насправді це не так, бо свою ідею про сродну працю він сформував плюс-мінус в 1770 році. А в 1768 році Коліївщина. Умань беруть гайдамаки, а через 5 років Катерина зруйнує Січ. А Григорій Савич пише свої розмови про істинне щастя і пошуки себе. Думаю, зараз в нього був би успішний блог на Ютубі, ми б запросили його на слей шоу як експерта. Але тоді були інші часи, і він вивчав Біблію, закликаючи не сприймати її буквально. Згодом він сформував і свою теорію про те, яке має бути призначення людини. Описати його можна дуже просто. Треба робити те, що ти любиш, але з умовою, що воно приносить користь людям. Та чи актуально це досі в нашому світі грошиків і соцмереж? Призначення – це не обов'язково твоя робота, за яку платять. Є такий сербський баскетболіст, якого звати Нікола Йокич. Він грає за американську команду і досяг висот у цьому спорті, бо він висотою 2 метри, ну і не тільки, звісно. Але коли журналісти запитують його, як йому перемога в NBA,
Now you are an NBA champion, Nikola. How does that feel?
It's good. It's good.
The job is done, we can go home now.
Він відповідає дуже стримано.
Nobody likes his job, or maybe they do, they're lying.
Говорить нам людина, чиїм успіхам у спорті заздрять тисячі людей. А справжня його пристрасть – це коні. Він у рідному селі доглядає коней і завжди після ігор хоче якомога швидше поїхати додому і займатися улюбленою справою. І мені насправді вважається в цьому всьому внутрішній конфлікт. Але якщо людина обрала такий шлях і має можливість заробляти 32 мільйони на рік, думаю, я б сама вчинила так само. А що б, до речі, зробили ви?
Якщо подивитися еволюційно, то саме криза, холод, голод дозволило людині розвинутися еволюційно. Кризу називають як ресурс. І тут я б задала вам таку вправу написати два стовпчики. В першому напишіть як мінімум 10 виразів, які починаються з слова «я хочу», «мені хочеться». Ну, це про потребу, про збудження, там, де у мене виникає захват, азарт. І це все може стосуватися вашої професії, діяльності, роботи. Тут ви можете включати місію, задоволення, чому ви саме це обираєте з моральних аспектів, чому ви це обираєте робити кожен день, ну, тобто, що це вам дає кожен день, відчуття про задоволення, що ви отримуєте для себе, що ви задовольняєте в цій професії роботи для себе як особистості. І другий стовпчик, який починається з виразу «мені потрібно», ну тут скоріше про робити, про діяльність якусь. Тут ви можете вписувати про «я повинен заробляти таку-то суму, я повинен приходити там з 9 по 6 на роботу». Ну, тобто там якісь такі речі, які вимагають від вас якихось зусиль. Тут скоріше не про задоволення, тут скоріше про відповідальність. І якщо подивитися на ці два списки, важливо, щоб між ними був більш-менш баланс. Не повинно бути дуже багато хочу і мало відповідальності, тому що, скоріше за все, ця робота буде мало вам тоді приносити дивідендів, і не повинно бути занадто багато обов'язків і дуже мало хочу задоволення.
Так що робити? Як шукати своє призначення? Чи можна зробити це за допомогою астролога чи таролога? Про роль всяких там тьоть гадалок ми говорили у випуску про магію. Рекомендую вам його подивитися. В цілому, якщо вас це підтримує і ви ставитесь долею критицизму до цього всього, просто вам потрібно, аби нумеролог сказав, що по вашій даті народження ви просто запрограмовані на успіх, то чому і ні? Головне не перетворювати пошуки себе на самоціль. Тому що за цією пафосною фразою, як за красивою декорацією, легко можна приховати будь-що. Іноді просто страх перед життям, страх зробити цей крок, наважитись хоча б на щось. Я вам відкрию секрет. Страшно всім. Щоб почати робити щось, не треба позбуватися страху. Треба навчитися робити це налякано. Я часто розповідаю про свій страх займатися музикою. Пам'ятаєте ту Марійку, яка була дуже хоробра в тому, що любила?
Музична школа і деякі дорослі вирішили виправити цю ситуацію, і так я набралася багато комплексів, які довели мене до абсурду. Я боялася не те, що співати на велику аудиторію, я навіть не могла відкрити рота перед друзями, щоб заспівати. Тільки через 10 років я усвідомила, що це страх не великої аудиторії, чи середньої, чи малої, а страх зробити помилку. А далі логічна послідовність. Якщо не робити помилки, то як тоді взагалі щось робити? Бо твій досвід складається переважно з помилок, а людина дорівнює досвід. І якість цього досвіду якраз дуже часто залежить від вибору уникати страхів, чи навпаки, йти назустріч їм наляканим. З часом ти полюбиш свою аудиторію і будеш старатися бути їй корисною. Бо знову-таки, по сродній праці істинне задоволення приносить тобі служіння комусь чи чомусь, тобто бути потрібним. Це реально загоює порожнечу в твоїй душі. І якщо якось не складається з тим, що ви насправді глибоко всередині себе хочете робити, то може варто замислитись над тим, кому ви можете бути корисними. І навпаки, живучи своїм життям, не забувайте себе запитувати, а чи не якусь фігню я роблю, тим паче зараз.
Ти віриш, що в кожного є своє призначення?
Ні. Тобто я не вірю про прям призначення. Я вірю, що кожен може знайти щось по душі, назвемо це так. І головне, ось там дивлячись на якусь мою кар'єру, на те, чим я займався, я все більше приходжу до того, що хочеться робити те, що не те, що навіть подобається, а те, що не викликає дискомфорту і не робить гірше твоєму здоров'ю, назвемо це так. Не люблю, коли надрив, певно, особливо творчі, які нам нав'язують, що там все має бути через силу. Це робота, яку можна робити професійно, тобто не обов'язково на кожному проєкті розповідати якісь жахливі історії, як ти його робив. Хочеться робити кіно, тобто хочеться, щоб фінальним продуктом був кіно, а не твоя історія, як ти робив те кіно. Треба відходити від себе, щоб якщо тобі особисто, воно, кажу, тобто приносить певний комфорт життєвий, мені здається, це більш важливіше, ніж якісь досягнення, які ти потім за цим отримуєш, бо вони не приносять задоволення, вони не приносять тобі оцієї сатисфакції. Я, наприклад, дуже не люблю цю теорію, книжку «Екзистенціалізм», або якось так вона, есенціалізм, не пам'ятаю. Ось. Ненавиджу, тому що вона розповідає вже про те, коли ти реалізований. Тобто тобі приводять в приклад, не знаю, CEO Твіттера або якихось великих фінансових гуру, які вже все досягли. І потім, як вони так згоріли на роботі, що на 2 роки йдуть у відпустку. Я з задоволенням піду на 2 роки у відпустку, але, ну, і більшість людей би насправді так само, але в них нема можливості піти на ці відпустки, а я не думаю, що там будь-яка людина працює менше, ніж там CEO Twitter, так?
Тобто, і ось ця концепція відновлення своїх сил після того, як ти вже все віддав, на мене дуже така травматична, тому що багато людей віддають все і не отримують нічого, і опиняються в цьому колі постійному, тобі потрібно робити, щоб просто мати якісь фінанси для існування. І тут би я більше би думав про те, як тобі комфортніше існувати, бо якщо тобі постійно треба крутитись, крутитись, ти не можеш зупинитись, то це тобі зробить тільки гірше, і пройде рік, два, три, і потім всі твої перспективи зникнуть.
Уявіть, що шлях до свого призначення – це така собі складна і хвиляста дорога. Ви стоїте на повороті і не знаєте, що обрати, чи, можливо, взагалі десь сіганути в кущі. Ви стоїте і стоїте і стоїте, і, намагаючись обрати кращий шлях, нікуди взагалі можете й не йти. Але проблема в тому, що кращого не існує. Ви ніколи не дізнаєтесь, що було б з вами, якби ви повернули іншою доріжкою. Прийняти цю істину для мене і є емоційна зрілість. Але ось вам маленька ще порада від мене. Я уявляю перед собою яскраву зірочку над ціль, над мету, яка ледь-ледь-ледь осяє мені ті хвилясті дороги. Але вона така бажана, хоча, можливо, і недосяжна, хто знає, але її сяйво мотивує мене йти далі.
Не бійтесь ніколи пробувати те, що вважаєте не дуже цікавим. Тому що, наприклад, те ж саме кіно, ну, тобто ми багато говоримо про ідеалізацію кінематографу, музичної сцени або літературної сцени, що там багато є фльору за цим, тобто є якісь там визнання. Але всі ці напрямки, вони мають велику кількість інших людей, які роблять свою роботу і без яких все це не може існувати. Тому навіть якщо ви хочете там бути в якомусь кінематографі або в музикальній індустрії, або в літературі, не бійтеся пробувати інші професії, в яких ви, може, дійсно знайдете себе, зробите набагато більше для якоїсь музичної сцени або там для кінематографу, ніж якщо б ви там співали або знімали би кіно.
Хочу ще додати, що не варто свої сенси і досягнення порівнювати з чужими, бо ви не знаєте повної картини. Ви різні люди з набором різних параметрів, тому те, що для когось працює, для іншого може бути шкода. Я своїм бейбам не раз відповідала, що не варто порівнювати кількість роботи, яку я роблю, з кількістю роботи, яку робить хтось інший. Бо ми різні люди з різними характеристиками, різними властивостями, навіть різні години активності серед дня. Тому це токсично по відношенню до себе, порівнювати себе з іншими. А от надихатися – це слей. Колись я прочитала оповідання Марка Твена про природу людини, і воно дуже захоплююче, часом навіть цинічне, але там була класна теза. Хтось народжується рудою, а хтось алмазом. Руда ніколи не стане алмазом, але може стати міцним і надійним металом для швейної машинки. А з іншої сторони, без шліфування алмаз ніколи не стане діамантом. Для цього теж треба невпинно працювати. Особисто я прагну стати слай-синтезатором металевим з діамантовими вкрапленнями. Всі ми різні, не у всіх може бути навіть якесь єдине призначення. Все, що я можу сказати, що, можливо, ми і народжені для чогось. Хто знає, можливо, ви народжені для чогось, а я ні. Але я не думаю, що хтось із нас був народжений для війни. Втім, це наша реальність. Тому в пошуках себе не забувайте шукати, де ви можете бути Корисними. Люблю, цілую вас і не забувайте, що мінімальна користь, яку ви можете прямо зараз зробити, це не забути поставити лайк цьому відео і, звісно, задонатити на ЗСУ, бо вони зараз захищають сенси кожного і кожної з нас своїм життям. Мене звати Марія Тучка, aka ТУЧА, яка в пошуках сенсу життя до сих пір, і ви дивилися Слей Шоу на Суспільному.
Не тікайте від мене, бабця, ходіть сюди. Який для вас сенс життя?
Сенс життя працювати, любити Бога, вірити, любити, надія і Україну.
Ну? Україну?
Я заспіваю пісню тобі. Повіє вітер степовий. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче, заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, що не одного козака сира земля накрила.